Всім вітання! Крайнє моє відео було відносно зарядки акумулятора з різниці потенціалів. Різниця потенціалів – це досить таки важливий фактор в, в сфері вільної енергетики, вільної енергії. Зараз покажу такий фокус, експеримент, який мало хто зрозуміє, мало хто таке бачив, але це те, що варто знати і варто розуміти. Я далі продовжу по різниці потенціалів, ми підемо, але на початку відео таке буде цікаве. От ми дивимося, у нас вольтметр, стоїть один щуп чорний на заземленні, другий щуп, от я можу зараз взяти от його, і я виступаю як антена. От вже у нас один і п'ять вольта. Так? Тепер я можу взяти от мідь, так? Це вже у нас антена. І беремо, ставимо на мідь. Тих самих один і сім вольта. Тобто зрозуміло. Тепер дивимося цікавий такий момент. Щуп у мене є, так? Я запускаю свій генератор. От він у нас починає працювати. Я беру рукою, тих самих один і сім вольта залишили. Тепер один щуп стоїть, палець на щупу, а другу руку я кладу на магнітний генератор. Дивимося на вольтметр, що робиться. Забираю руку з магнітного генератора один і сім. Кладу руку на магнітний генератор шістнадцять-сімнадцять вольт. Так, це продовження того, що ви бачили на початку. Замість своєї руки, вже на певній відстані, я ставлю катушечку. Як ви бачите, тут про магнітну взаємодію нібито ще рано говорити, тому що відстань п'ятнадцять сантиметрів, ну нехай десять сантиметрів буде. Звичайно, що магнітне поле Там магнітики стоять невеличкі, вроді би не поширюється. Але, як ви бачите, вже відбувається генерація, і катушка бачить цю енергію. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ми стискаємо магніти, і магнітний барабан починає обертатись, навколо нього утворюється таке якби магнітне поле, досить таки потужне. І коли я кладу руку на магнітний барабан, одразу появляється різниця потенціалів. Ці ефекти я побачив значно раніше, я їх зараз вивчаю, вони досить таки цікаві. Тобто, коли ми обертаємо магніт навколо магнітного, ну, тобто навколо обертання магніту утворюється така якби свого роду е, ну, торнадо, не торнадо, хто там віхр, не віхр, як не називай, але факт є фактом. Магнітне поле починає обертатися, і чим більше оберти, тим буде більше е, радіус цього поля. Я ставив на більший, зараз поставив менші оберти і подивимося, на якій відстані спрацьовує. Зараз ставимо на дванадцять вольт, оберти менші. От, у нас спрацьовувало десь на відстані п'ятнадцять сантиметрів. І тепер дивимося, зменшуємо відстань. Прилад не пок-, от вже щось починає реагувати чуть-чуть, так? сто тридцять сім. Частота зменшилась. І тепер ставимо на більші оберти. От вже в нас пішла реакція. Відстань значно більша. Ну, в принципі, це так і якби логіка підказує. Тобто, якщо ми візьмемо аналогію із механікою, з гідравлікою, чим більша швидкість обертання, тим більші бризги будуть, якщо ми беремо там на обертовий диск попадає там вода, вона далі летить. Так само, якщо ми візьмемо механічні, чим більша швидкість обертання якогось предмету, якщо на нього чи від нього відривається якась частинка, то вона летить з більшою швидкістю і далі. Так само і магнітне поле. Чим більші оберти, тим більший радіус дії даного поля. Тобто, збільшуючи частоту обертання магнітного барабану, ми збільшуємо інтенсивність магнітного поля. Але навіть на маленьких обертах, якщо попадає тіло в дію даного магнітного поля, відбувається вже процес захвату енергії. Тобто магнітне поле діє на предмети і створює різницю потенціалів. Саме з цієї різниці потенціалів можна заряджати конденсатори, акумулятори, а заряджений конденсатор і акумулятор можуть виконувати роботу. Сьогодні таке коротеньке відео. Я ще доповню відео відносно заряду даним магнітним полем з земної поверхні. От. Так, продовжую свої експерименти. Щось нове, незрозуміле, але буду зараз демонструвати, що ми маємо. В мене через первинну обмотку, ну це не первинна, вторинна обмотка, заходить провод з генератора, інший провід у мене виходить з генератора. Так? От, е, з генератора один на випрямляльний місточок. Тобто проходить по одному проводу через випрямляльний місточок, потенціал заходить на зарядку конденсатора і потім по одному проводу йде на акумулятор. Що мене, як то кажуть, здивувало, значить, дивимося, у нас зараз стоїть е, вимірювальний прилад на вольти. Один щуп буде лежати на приладі, а другий щуп чорним я буду ставити на контакти трансформатора. От дивимося, яка різниця потенці... ну, появляється напруга. От п'ятдесят вольт. По одному проводу щуп вже показує п'ятдесят вольт. Тепер, що ще цікаве? От дивимося, у мене це земля, так? От, е, чому земля? Діод. І стоїть діод на заземленні. І тепер дивимося, що буде робитися, коли я буду торкатися до акумулятора. Так, щоб зловити цей момент. Іскра така весь проскакує, так? От і все. І далі її немає. Бачите, так? Тобто трошки треба зробити перерву. Іскра появляється. Якщо зразу, от немає цієї іскри. Про що це говорить? Тобто, коли працює даний генератор, В нього йде один провід на землю. Земля як конденсатор заряджається. І коли я зараз буду торкатися, буде відбуватися цей розряд. От. Бачите, іскра проскакує. Далі вже цієї іскри немає. Тобто ми в даний момент з допомогою магнітного генератора по одному проводу заряджаємо самий великий конденсатор землю. Для цього, звичайно, що цей генератор не настільки потужний, щоб так швидко заряджати землю, але цей потенціал, він досить таки непоганий. Якщо дивитися, зараз тут буде проскакувати іскра. От, іскра проскочила. Тепер міряємо різницю потенціалів, яка у нас зараз є між акумулятором і землею. Так, один щуп я поставив на землю через діод. І дивимося на вольтметр. Я буду ставити щуп на е, акумулятор. Дивимося, зараз у нас перші показники. Так, і зразу пішов розряд. Зменшується, так? Перше, коли заряджений конденсатор, земля сто шістдесят. І далі вже якби процес зменшення йде. Але такі скачки йдуть. Трошки потримаємо. От, і зараз я знову буду ставати на сто дев'яносто. Оце та іскра, яка проскакує, коли вона заряджена земля. сто двадцять вісім, сто сорок три, сто вісімдесят сім. От якщо ми зараз цей провідничок, ми побачили різницю потенціалів заряду землі. Вона у нас десь в районі сто вісімдесят — сто дев'яносто вольт. І якраз оцей потенціал, ой, не попалися. От оцей зараз заряд землі переходить в заряд конденсатора.
Щойно ви побачили такі прості факти. Генератор може заряджати земну поверхню, тобто саме найбільший конденсатор, може давати потенціал в навколишнє середовище, розкидати магнітне поле, яке ми можемо збирати з допомогою катушок. Можемо самі виступати в ролі антени, тобто, коли обертається магнітне поле, воно діє як на живі організми, так і на метали, на катушки і створює різницю потенціалів. Що з різницю потенціалів робить, я продемонстрував. Ми можемо заряджати вже конденсатори, акумулятори і цю енергію використовувати в власних цілях. Всім успіху і до нових зустрічей!